Так, почали виставляти стовпчики, бачите, з допомогою китайського лазерного уровня 3D 16 ліній. Взяли он до. Поклали перший стовпчик. Зараз будемо виставляти крайній 60 метрів. Виставили по ньому верхи стовпчиків. І будемо зараз рівняти стовпчики.
Варю стовпчики. Попробурював отвори під ці стовпчики. Та й виходить, стовпчик двохметровий. А треба десь D230, D240, D250. Ну, зекономив, можна сказати. Профіль де цей 6-метровий, я його порізав на три часті по 2 метри. І доварю зараз такі штирі. І буде хорошо десь як виставляти, забивати туди в землю його, цей штир. І буду вже заливати, ну, штирем, ну яка різниця. Економія должна бути економія, що робити. І теж варив ті стовпчики, показував лазером, я заляв вчора, поставив по лазеру 5 стовпчиків, виставив і тепер по них натягнув леску. Ну, потім я покажу. А зараз вже по цій лески вже буду заливати в отвори, виставляти стовпчики і буду заливати бетоном, вже виставляти уровень, а тоді вже будемо заливати опалубку. Варю ось полуавтоматом. Варю полуавтоматом. Ті варив сваркою, звісно, дорого полуавтоматом варити, проволока дорога, газ дорогий. Але що ти зробиш? Віддав, коротше, сварочний тестю. Не треба нікому не був, ні мені, ні йому, а тут в один день треба і йому, і мені. Ти віддав, він щось там теж якийсь забор варе, а я вже думаю, вже так поварю полуавтоматом. Поставив 23 ампера ток, 8 подачу. І доволі непогано варе. І варю полуавтоматом. Галіма маска, блін, нічого не видно в цій масці. Процентів 50-60 <laughs> зависить, наверное, від маски, не стільки ще від сварщика. Ну, від сварщика зависить, але маска, коли ти нічого не бачиш, що ти вариш, це просто капець. Купив дешеву, треба купляти нормальну маску, бо діла не буде. Взагалі не видно, що я варю. Так і варю.
Полуавтоматом що хорошо, поставив точку і вона держить. Не треба як електродом 3 часа ціляти. То прихватило, то зашлакувало. Полуавтоматом, звісно, класно варити, але дорого. Варю теж тако маленькими швами, економлю. Везде економим. Що робити? Зараз покажу, як воно варить. Бачите, варить от вроді полуавтомат, обичний побутовий 160-й патон. І я не сварщик, але і воно проварює, прогріває дуже добре. Через маску тут отак просто точками. Тут трохи проварив. Даже де не видно, чуть провтикав раз і вже пропалив. Тоже тут стінка двойка. Бачите, тільки перетримав, вже дирка, пропалив. Так що полуавтомат теж прогріває. Це ще зроблю стовпчики і буду заливати, виставляти. Вчора під лазер заляв крайні, пару посередині. Ну і з того краю стовпчики. Натягнув дві лески. І вже по цій лески виставляю далі остальні стовпчики. Тако, бачите, заляв, пробурив такі Отвори. Оце штирі приварені, пробурив отвори, позабивав їх. І зараз по цій лески буду виставляти і заливати остальні. Бурив. А такий був валявся, не знаю, таким буром. 100-й діаметр. Ручку зробив. Так і ним і попробурював. Зараз це вже понахиляв ці стовпчики, щоб не торкалися, по підлеску буду виставляти всі остальні стовпчики. Вже буду там цей штир чуть плюс-мінус відцентрував їх. І зараз буду колотити раствор, щоб позаливати ці отвори. Отвори по 40, по 50 сантиметрів десь. Бачите, цей штир хорошо заодно і забив. І тримає він стовпчик. Колотимо раствор, щоб заляти наші стовпчики. Раствор роблю 2 відра. Бачите, там є пісок, 2 відра піска, 4 відра щебня 5,20 і відро цементу, відро води. Колотю такою бетономішалкою. А вік Бердичів 160 літрів. Кому цікаво, можу зняти відео, дуже класна бетономішалка. Ось привезли трохи камінців. У батька осталося. О, він теж робив забор, я йому був привозив, в нього осталося, а зараз мотоблоком перевозимо сюди. Грузимо, перевозимо. Ну а що робити? Що вони там мають пропадати? Вони вже і так стоять там років 5. Та й будемо зараз бутувати низ забору. Ось так, бачите, стовпчики стоять. І бутуємо такі о камні. Получається, зараз пробутовуємо. Проливаємо низ. Теж вверх не буду багато ляти, буду ляти по уровню цієї землі. Ну тут трохи нижче з цього краю, то буду ставити опалубку і вже проливати, потім рівняти по уровню цієї землі. Це ось так пробутував. На низ крупні, між ними мілкими, і зараз буду ще далі пробутовувати. І потім буду проливати пісок з... Ну, на низ буду 3 відра піска, відро мучки, щоб трохи воно рідше було. Наверх буду, мабуть, 2 відра піска, 2 відра мучки і відро цементу. Так і грузимо камні. Спочатку великі на низ кладемо.
А такими маленькими щелі прокладаємо, щоб йшло менше роствору. Бо все одно камні так не виставити, то треба мелкими прокладати, і тоді буде йти менше роствору. Так і возимо. Виставив уровень. Бачите, кинув лазеря по всім стовпчикам, натягнув леску, щоб примірно хоч бачити верх. Але буду старатися по уровню землі ляти з тої сторони. Земля нижче, то щити ставимо. З цієї сторони, я думаю, не буде, але може досточку поставимо. Вложив камінь. Бачите, повністю все вложив. І ще вже будемо проливати, щоб краще проливалося. І далі вже просипати було крупним щебнем і мелким щебнем. І заливати.
Все, проляли ось забор. Ну, проляли кусок, трохи більше половини. Бо туди, виходить, опалубки не вистачає. Та й все, тут засохне, потім знімемо звідси опалубку, перекладемо туди. Там проляли просто низ. Низ проляли, потім виставимо опалубку і той кусочок доляємо. Ляв 3 відра отсева, 2, ні, 3 відра піска, 2 відра отсева. І додавав 100 грам пластифікатора на відро цементу морозостійкого.
А тут загладив. Тут, бачите, вона вже під ноль вийшло. А там трохи ставили опалубку. І додавав щебня 20-40, де був, ну, багато. О, вже котик поставив відпечатки. І треба, блін, іменно йому тут пройтись. Сипав сюди щебінь 20-40 і вібратором вібрірував. Зараз покажу, який я зробив вібратор і чим вібрірував цей бетон.
Ось бачите вібратор. Такого пластина зварив. Можна сверло грубе, я взяв лопатку. Лопатка.
Дивіться. Бачите, таку лопатку. Приварив пластину грубеньку. І все. І легенда Макіта 2470 перфоратор.
І головне, помощники. Вікуся помогала папі бетон рівняти?
Ні.
Де покажись? Іди сюди. О, те губи красні. Все, конфети з Діаною їла, да?
Да.
Ось, бачите, іди сюди. На, дивись. Ось, бачите, перфоратор. Рівняли перфоратором. Рівняєш, вібріруєш, собі взяв. І все, і пішов. Кладете на бой, на молоток, і все, і собі вібріруєте, да, Вікусь? Да, так і виходить.
Ну так.
І все, якийсь воздух, і воно рівняє, щебня просипаєш, щебінь ним вдавлюєш, вібрацію даєш, все одно вібріруєш набагато краще. І так я все, і обмостки ляв ним, і армопояс. Взагалі перфоратор дуже класний. Макіта, бомба.
Да, Вікусь?
Да.
Мішало, ось бетономішалка ще покажу. Я показував вже Volkswagen. Ну, почти що Volkswagen. Дуже класна мішалка. Я не знаю, вона вже у нас з 2000... Якого вона року? 2007 року, бачите. З 2007 року 94 кг, 1,1 кВт мотор.
IP54. Робоча ємкість 110, повна 160. Покажу, дивіться. Стоїть нормальний мотор тут. Ремень, шківок, ремень. Все, тут все настільки. Ну, це конденсатор був рідний. І то він не згорів. У батька щось станція накрилася, і він був звідси зняв на станцію, а я вже сюди купив, а він получився трохи по кріпленню. Це я тако з ремня зробив кріплення. Але он до собі все, ремінь собі підтягнули, натягнули. Ніяких цих. І від шківка вже тут виходить шестерня, вінець. І все стоїть на колесах. Бачите, і любий градус можна. Корба раз. І хоч по кругу крути її. Крутите собі по кругу скільки хочете. Любий градус. Без того колеса. І взагалі собі крутнули. І внутрі такі ось стоять, що мішають. Взагалі так то бомба вже скільки, все, я не знаю. Весь сарай он достроїв, що, всі обмостки, все нею. Не знаю, скільки вона зараз стоїть. Ну, в 2007 році вона стоїла 3,5 тисячі гривень. Ось так виставляю уровень заливки бетона. Бачите, лазерний уровень. Трохи темно, але нічого. Саме лучше видно лазер. Бачите. І все, лінія. І натягую вже по цій лінії. Трошки треба пустити леску. Бачите, аж куди б'є. Все, і це буде уровень заливки бетона. І ось заставив ці щити. Ну, не показував, як я ці щити виставляв. Щити в мене ще старі осталися від. Ну, я сарай строїв, армопояс зробив, фундамент робив. Осталися в мене щити, та і ще забори ними роблю. Ще дострою, а тоді вже їх чи порозбираю, чи що з ними зроблю. Заклав туди в щитах, ну потім покажу, як я закладав туди далі. Оце ще кусок не доляв. Заклав я туди шашку, шашки не хватило, камня здорового. Є такий в мене мелкий щебінь. І буду тако вибираю Ну, такі о, крупніші камінці, щоб наверх поставити, крупніші, бо якщо мілким засипати на низ, то бетон погано буде проливатися. Ну, я думав, може брати цей мілкий вместе з бетоном разом мішати. Але поки місь повибираю, які крупніші, щоб рідчим воно пролялося. А далі, якщо буде не хватати, буде багато йти роствору, то буду її мішати з 20-40 і проливати вместе з щебнем. Бо цемент дорогий, цемент дорогий, постійно щось економиш. Все хочеш зекономити і виходить все фігня. Ну нічого, але якось воно і виходить, треба щось робити. Так що беру, ось набираю я такі о камінці, вибираю які крупніші. І вручну набираю, вибираю і вручну я там прокладаю, потім я вам покажу. Отако собі набираю. Ось тут, бачите, я вже кусок оцей заляв, показував, провібрірував. І тут у нас осталося доляти цей кусок. Цей кусок невеликий. Бачите, була в мене така крупна шашка. Я що скільки було, я її повністю проклав. А далі беру, в мене це як шашкою привозив, то там кидав трохи мілкого щебня, щоб, ну, прокольцовувати цю шашку, вкладати між великими щелями. Та й остався тільки цей щебінь, там який крупніший, який мільший. Та й беру я вже цим щебнем по уровню цієї лески, я вже підкладаю, а далі буду вже ляти бетоном. Щити теж і великі, і малі, які були, я їх склав. Тут такої мені рівності не треба, щоб там був той фундамент ідеально, там під ноль. Леску вибив і з нього стріляти не буду. Плюс-мінус. Ну, виходить такий фундамент, бачите, десь чуть ще випирає, десь чуть так. Але в середньому мощний, нормальний фундамент виходить. Цементу нормально теж даємо з пластифікатором морозостійким, бо вже дождався до такого моменту, що вже приморозки вже
Ой, листопад місяць. Ну нічого. То не було времени, то було время прокопав, потім опять місяць не було времени, а стовпчики вже другий рік оці стоять. І з цим ти її думав забетонірувати, поварити і покрасити, бо профіля все одно немає і не знаю, чи скоро буде. Профіль дуже дорогий. Але воно робимо таке, що є. Камінь був, піска привезли, отсіву з кар'єру привіз. Це ще тільки оце цемент куплю. Тоже дорого. І ось я зараз прокладу. Беру такого камінці і вкладаю. Беру собі раз, який крупніший під нитку я собі прокладаю тут. Так, щоб можна було, щоб бетон пролявся. Ну і типу ось так виходить. І ось так в мене виходить. Як виходить, так і буде. Щити як ставив. Колики ці в мене ще теж, мабуть, від сарая вже цим коликам по 10 лет. Я їх складаю. І ще що, тут теж така нерівно, там вище, там нижче. То я брав, щоб, от бачите, землею засипати, а там, наприклад, під щитом щель велика. Ось тут покажу. Там під щитом велика щель. І ось я, бачите, береш, брав пленку. Бачите, степлер, скоби. Пробивав понизу таку повністю. Пленка стара, якісь від сахарних мішків пленка. Пробив понизу, сюди її пустив. І зверху землею, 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 бачите, там пленка. І землею всю повністю щити я прокопав. Бачите, з цієї сторони так само пленка якась. Степлером пробив її строїтельним. І все землею повністю щити попідсипав, щоб бетон не тік. Бо є тут один уровень, там яма, там щель. А якщо кидати просто так землю, вона буде, виходить, туди на каміння попадати. А так як пробив пленку, пленка тримає, земля звідси держить, і звідси можна ляти бетон, і вона не буде протікати.
І ось так ми строїли, строїли і так і не достроїли. Що ми зробили? Заляли фундамент. Вже я не показував, як я варив ці перемички. Що тут? Виставив уровень, натягнув, ну, поставив метки, лазером виставляв уровень, поставив метки, проварив верхній, а вже від верхнього до нижнього вже рулеткою виміряв уровень. І один тримав, я варив. Сюди, бачите, купив такі пластикові пробки, заглушки продаються. Ну, на 40 на 40 профіль. Це профіль у мене 40 на 40, толщина стінки 2 мм. 2 мм толщина стінки, бо є 1,8, вони слабі. По 2 метри я їх брав, доварював. А оцей профіль у мене 30 на 20. Що 30 на 20? Зекономив. Зекономив. Нема денег. <laughs> Все, економія. Ну лучше, якщо будете брати, беріть 20 на 40. Він набагато краще, і тоді вже як будете ставити жесть, набагато легше в нього попадати. Але нічого, попадемо і в цей. На цей рік це вже все. Он легенько прогрунтував на зиму, вичистив його, все, повичищав, знежирив і ґрунтовкою вскрив. А вже потім, вже мороз, вже сьогодні мінус 1. Потім все, що мені лишиться, ще вже коли буде тепло, візьму цю три в одному краску. Все одно воно десь ось чуть-чуть буде підржавіє. В один слой покрасили, бо вже сьогодні мінус 1. Вже красити нема як. Та й буду потім вже літом ще раз покрасю, а жесть не знаю. Коли будуть деньги, тоді купимо жесть і зашиємо. Це сюди в мене тут 60 метрів забора. Це мені треба. О, якщо метр 50 жесть брати, це 60-90 квадратів треба жесть. А жесть 270-280 гривень метр квадратний. От і посчитайте.
Хочу жесть сюди, якщо все одно буду брати. Саме лучше жесть це матова 0,4 мінімум, а то 0,045 треба брати. І жесть, і наверх все одно цю ще планку треба, і саморези треба. Коротше, я вважав, десь тисяч 30. Це треба ще тільки на жесть. Але в мене профіль вже давно був, треба було зробити. Це тільки цементу купив, самі робили, заляли бетонний фундамент. Ну, ви бачили, як ми його ляли. Вже все приварив, погрунтував, пробки поставив. І буде воно зимувати. Вже поки я ж кажу, ще там може он пройдуся, візьму, у мене ще тим морозостойким, ну, присадка додавав цю морозостойку, то ще візьму, може там попідшпакльовую, де такі раковинки є, чуть-чуть. І все. І буде воно зимувати. Зараз покажу, що ще я зробив. Ось бачите, такі пластмасові заглушки ставив. Все одно, бачите, ржавчинка де. Ну нічого, потім три в одному візьмемо краску і покрасимо вже, коли буде тепло. Ще я брав оці, коли пробок не було, сюди внутрь стовпчика брав перероб, заливав, брав таку двохметрову, в мене арматурина була, наматував тряпку і заливав перероб, і ще повністю цей стовпчик внутрі промастював переробом. Тако до середини засовував, ляв перероб і донизу, до верху я цією тряпкою промащував ще стовпчик. Думаю, хуже не буде, якщо там буде він переробом промащений. І так воно і буде. Похолодало, відео трошки вийшло длинне, але нічого. Всім дякую за увагу. Кому не тяжко, підписка, лайк. Буду дуже вдячний. Все, всім пока.